Ніхто не стане заперечувати, що у столиці, та ще й у центрі міста, все має бути най-най-най. Найгарніші кафе, найкращі магазини, а в них, звісна річ, найкращі товари. І тут, на Хрещатику, це справді так.
А у цьому магазині ще й най, словом, дивіться самі. Зрештою, в кого найменша зарплата, нічого іншого не залишається, як споглядати. Ну а якщо не ліньки, подумки прикиньте, скільки ж можна купити цих заморських харчів на оту мінімальну дві тисячі триста. Сир приматор не вийде, кіло коштує до чотирьох тисяч, а айдем салямі трохи менше. То може дві сосиски за триста сорок купонів. Втім, ковбаса салямі якраз підійде. дві тисячі триста. Та кому, скажете, одразу потрібен цілий кілограм? Може, комусь і потрібен, як і взагалі ці товари і подібні магазини. Навіть ось такі, що по вулиці Леніна, для кішечок і собачок. Тих, звичайно, що сплять не в будках на дворі, а на пухнастих ковдрах. Чом би і не порадувати їх кремом за чотири тисячі вісімсот або шоколадними кісточками. А новорічний подарунок для собак за дві тисячі – то взагалі дрібниця для багатих. А те, що вони в нас є, легко переконує попит на ці товари. До того ж, останнім часом знову ж таки з найвищих трибун нас запевняють, що чим більше буде багатих, тим легше житиметься бідним. А їм же й зараз живеться легко, бо як не було магазинів для бідних, так і нема.
Вокзал станції Київ-Пасажирський. Що впадає передусім в очі, і це найстрашніше, обезцінення людини. Щось слабо узгоджується реальність з гучним твердженням пролетарського письменника «Людина – це звучить гордо». Мешканці того дна щасливіші, в них була нічліжка, де можна прилягти, зігрітись. У цих один на всіх великий незатишний дім, де вони днюватимуть і ночуватимуть довгі зимові місяці. Що їхні діти винесуть звідси у доросле життя, що дадуть у спадок своїм дітям? Такими зробила їх наша дійсність, і доки житимуть вони серед нас, маємо бути за них відповідальними. На цьому фоні вартість і кожного з нас падає відразу ж, як ми стаємо пасажирами. Як і в суспільстві, тут неподільно панує його величність зиск, незліченні комерційні точки. Але що з них звичайному пасажирові? Тут торгують чим завгодно, але не тим, що потрібно в дорогу. З багатьма з них станція вже розірвала контракт, та ніяка сила не спроможна їх звідси попросити. Туалети навколо зачинені, лишається одне – іти в платний. Цілодобові очікування квитків часто закінчуються нічим. Все одно, якщо тобі і справді треба їхати, заплатиш десятикратно у перекупника.